Слава Ісусу Христу! Чергова молитва при стрітенській свічці і чергове наше прохання і звернення до Бога про наш порятунок і наш захист. Зараз вечором ми беремо розважання 63-го псалма, стихи, і знову ж таки звернення. Перепрошую. Я перепрошую. А то ненароком ми включили світло на вулиці, треба було виключити. Отож, прохання наше і звернення до Бога. Знову ж таки, перед сном, перед тим, що моментом, коли ми маємо вручити своє життя в Його руки. Так як я сказав, ми беремо сьогодні для розважання стихи із 63-го псалма. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до Тебе, від страху перед ворогом визволь душу мою. Перед страхом ворога визволь душу мою. Цей заклик має бути не тільки сьогодні, але й кожного дня. Адже і так, як колись я вже казав, що людина, коли йде спочивати, тобто лягає спати, вона стає наче беззахисною. Нема нікого поряд, хто би міг її охоронити. Це може бути тільки її стіни її власного дому. І все. Натомість, саме Господь Бог є тим охоронцем, який завжди поряд стоїть. І тому, коли ми лягаємо спати, наш обов'язок є звернути свою молитву і своє прохання про охорону до Бога. Бо тільки Він є тим охоронцем, тільки Він може своєю рукою відвести від нас усіх видимих і невидимих ворогів. Тільки Він може визволити нашу душу від будь-якого напасника і будь-якого ворога. Це важко повірити, але в історії ізраїльського народу були такі випадки, коли в одну ніч Господь Бог за молитвами людей відводив неймовірні великі війська від Єрусалиму, де вороги за одну ніч відходили і зникали, і більше не турбували ізраїльтян. Але все це було тільки через те, що вони ввіряли в цю ніч свою душу Богові, тобто довірились повністю під Його опіку. І тому ми маємо в цю ніч і наступні ночі теж, в будь-який момент, довірити свою душу, своє життя Богові, щоб Він визволив нас від ворогів наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ти захистив мене від заміру лиходіїв, від множества тих, що чинять неправду.
Ти захистив мене. Коли ми хочемо, щоб нас і вночі захищали, то маємо цією молитвою подякувати Богові за те, що Він нас сьогодні захистив. Подякувати Богові за те, що Він нам сьогодні дав. За всі ті перемоги наші, ті дари, які Він нам сьогодні дарував. Це не тільки військові перемоги, але якісь мої особисті. Коли я сьогодні лишній раз стримався від того, щоб проклинати своїх ворогів. Коли я стримався від того, щоб ненавидіти їх. Коли я стримався від того, щоб зробити щось прикре своєму ближньому. Це теж є перемога. Це перемога моєї любові, це перемога моєї людяності. І якщо ми навчимося це робити, то ми обов'язково виграємо, переможемо в цій великій війні. Бо саме наша любов, саме наше бажання зберегти свою людяність і саме збереження цієї людяності, збереження цього моменту, коли ти готовий жити не тільки для себе, але й для когось, і дає нам силу, дає силу нашим хлопцям стояти і боронити нас усіх. А водночас наші ці молитви мають також бути звернені, щоб Господь Бог допоміг і врятував всіх тих людей цивільних, які є в оточенні в цей момент, щоб було звільнено їх всіх, щоб цей ворог розвернувся і пішов додому. Тож дякуємо Богові за наші денні перемоги і віддаємо своє життя під Його захист в цю ніч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Дякуємо Тобі, Боже, за цей прожитий день, за ті дари і перемоги, які ми сьогодні отримали завдяки Твоїй ласі. Тож віддаємо в цю ніч і просимо Твого благословення і захорони. Відведи своєю рукою усіх ворогів видимих і невидимих, як з повітря, так і з землі, і захорони кожного нашого військового і всіх тих людей, які зараз перебувають в оточенні, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був на молитві. Завтра о 9 годині ми онлайн розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Наша нічна молитовна варта є під опікою Бога, перепрошую. В 10 годині завтра в день буде онлайн-літургія. В 12 годині ми молимось в домашній церкві, в 3 годині є онлайн-молитва, в 6 годині є молитва в домашній церкві і в 9 годині є онлайн-молитва. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.